Христос Воскрес! Дорогі браття та сестри, нині ми вітаємо один одного цими вічно живими словами. Переповнюється наше серце, радіє наша душа, тому що воскрес Христос. І своїм славним воскресінням відкрив райські обителі для тих, хто у нього вірують. Сьогодні вночі наші храми були переповнені. Ми молились, вітали один одного цими вічно живими словами, маючи надію, що ми з Христом у вічності теж воскреснемо.
І коли наблизився до міста, то, дивлячись на нього, заплакав над ним. І сказав: «О, коли б зрозумів ти, хоч у цей твій день, що потрібне для твого миру, але це сховано нині від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, коли вороги твої обложать тебе окопами і оточать тебе, і стиснуть тебе звідусіль, зруйнують тебе і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого».
Ці слова Господа зі Святого Євангелія від Луки про Єрусалим, про місто, яке співало йому Осанна, де він приніс себе у жертву і удостоїв слави світлого Воскресіння. Саме Єрусалим – місто нашого сьогоднішнього паломництва.
Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτω θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος.
Єрусалиму понад 3000 років. Святим його вважають не тільки християни, а й іудеї та вірні ісламу. Зараз тут багато не тільки паломників, а й туристів, тому окремі квартали міста нагадують суцільний базар.
Для Ізраїлю Єрусалим – офіційна столиця, тут розміщений Кнесет та інші державні інституції. На політичній карті світу, на жаль, упродовж багатьох століть Єрусалим є місцем розбрату та протистояння різних народів і культур, імперій та ідеологій. У Біблії Єрусалим або ж Салем уперше згадується в часи Авраама за правління Мелхіседека. Пізніше його підкорив і зробив столицею Ізраїльської держави цар Давид та переніс сюди скрижалі з Божими заповідями. В часи земного життя Ісуса Христа фактично Єрусалимом володіли римляни, але встановлювали маріонеткове правління юдейського царя. Місто було обнесене стіною, яка збереглася до цих пір. Заїхати до Єрусалиму можна було через 17 брам. У період хрестоносного Єрусалимського королівства воріт налічувалося 4 на кожній із зі сторін світу. Існуючі зараз кріпосні стіни мають 43 сторожові вежі і 11 воріт, 7 з яких на даний час відкриті.
Стена старого города имеет всего 4 километра. Вот мы бы обошли сами за 2 часа вокруг города.
Аж до 1887 року всі ворота закривалися на заході і відкривалися на світанку. Найстаріші золоті ворота міста замуровані.
Это замуровали мусульмане, потому что они считают, что придет христианский царь и победит ислам. Ну, как второе пришествие? Батюшки молчат. Как второе пришествие будет? Как молния сверкнет с небес с востока на запад, и Господь явится в сонме ангелов, и придет уже как кто? Как грозный судья.
Цікаво, що у Єрусалимі, як і всюди в Ізраїлі, немає жодного перехрестя у вигляді хреста.
А евреи очень боятся креста. Обязательно загогулинка, еще загогулинка, вроде развязка это транспортного узла, но только не крест. Панический страх перед крестом.
До IV століття на цих землях хрест застосовували для страти людей через розп'яття. Це була страшна і принизлива смерть. У хреста, на якому був розіп'ятий Ісус Христос, є своя передісторія, і пов'язана вона зі старозавітніми часами. Ми пам'ятаємо, що після знищення Содому і Гомори живим з цих країв залишився тільки праведний Лот та його діти. Обидві доньки Лота вчинили дуже страшний гріх перед Богом, бо, напоївши свого батька, зачали від нього. Праведний Лот тяжко переживав цю наругу, але Бог через Авраама пообіцяв йому прощення і наказав посадити 3 посохи, тобто палиці, поливати їх водою з Йордану та чекати, поки з них проросте дерево. Зараз те місце називається Долиною Хреста.
Через 40 лет эти палки произросли. И выросло дерево, которое не было похоже ни на одно другое. Была одна ветка певк, кипарис и дуб.
Они настолько были благоуханными, сильными, что все туда стекалось, это и животные все и получали исцеление. И когда Соломон стал строить здесь справа храм, все вспомнили евреи, говорят, а что же нам это дерево не использовать, удивительно уникальное. Дерево спилили, привезли на площадку, обработали его. И когда нужна была, допустим, балка куда-то в 70 метров, дерево было очень большое, оно становилось 30. Они оставляли его. Когда нужно было в 30, балка становилась 90. Они видели чудо такое и не могли постичь, что же происходит. И когда царица Савская из Египта прибывает сюда, чтобы побывать у царя Соломона, увидеть его премудрость, увидеть, что же это за царь такой в мире появился, привезла дары, все привезла, и царь Соломон, конечно, повел ее на площадку, <clears throat> где строился Дом Божий. Ходила, ходила, женщина устала, она хотела присесть, лежит бревно. Она только вот так, как я пригнулась, а дерево подскочило. Что это такое? Дерево блаженное не давало святое, чтобы греховность прикасалась к нему. И как мы поем в стихире? О, три блаженные древа! И когда его никуда нельзя было использовать, <clears throat> когда храм закончили, уже купель вот здесь слева была построена, и туда сбросили это древо. И оно ждало того момента, когда Господа нужно было распинать. У всех двух разбойников кресты были, у Бога не было. И тогда вспомнили про это древо и взяли из него, сделали крест. Крест был тяжелый, <clears throat> как вся вселенная. На нем все грехи всего человечества.
Кожен християнський паломник, будучи в Єрусалимі, не минає дороги скорботи. В більшості країн світу відома вона з латинською назвою Віо Долороса. Цією дорогою пройдімося і ми разом з нашими паломниками.
Мы пройдем с вами к преторию. Это тюрьма, куда Господа поселили, и где Господь томился до того времени, пока ему дали нести крест до Голгофы. И когда других разбойников, большие были пещеры, прибивали камни, в камни гвозди огромные, штыри, и цепь была 2-3 метра. Человек, заключенный, приговоренный к смерти, мог двигаться, ходить. Господа заточили в каменный мешок. Сделали вот такое вот большое отверстие в камне, опустили ноги Господу туда, а внизу еще сбили колодами. В таком каменном мешке находился Господь в претории в тюрьме. Вот оттуда Господь вынес крест и понес до Голгофы.
Хресною дорогою наші паломники йдуть тільки босоніж. На шляху прикладаються до місця, якого торкнувся Спаситель, і відбиток його руки на стіні залишився до нашого часу. Будинки міняються, а камінь цей постійно вмуровують в стіну. Завершується хресний шлях Господа на цьому місці, біля судних воріт.
Коли Господь дійшов до судних врат, тобто виходив уже із кріпосної стіни, з міста, то ще до цього моменту можна було б якось зупинити цю страту. А коли Христос уже переступив поріг судних врат, вийшов за межі міста, то його там і розп'яли.
И вот есть такая литография. Вот так Господь смотрит в полуборота как бы на всю вселенную. И здесь миллиарды людей. Зловещая тьма, зловещая ненависть в глазах и злоба. А Господь смиренный стоит и ждет. Найдется ли человек, который бы сказал: зачем вы его ведете на распятие, он же не совершил никакого злодейства, никакого греха. Господь смотрит, всматривается в душу каждого человека. Но такого человека не нашлось. И тогда снимает с копья этот приговор, зачитывает его. Какая вина вменялась Господу, что Он был Иисус, Назарей, царь иудейский. Разве за это нужно было распинать?
Це місце було знайдене подвижниками руської місії і сьогодні знаходиться тут подвір'я Олександра Невського. Поруч із судними воротами є славнозвісне вушко голки. Пам'ятаємо, як Господь казав, що простіше верблюду пройти крізь нього, аніж багатому в Царство Небесне. У євангельські часи через такі отвори в стіні люди поверталися додому пізно ввечері, бо через ворота втрапити не встигали. Майже 3 століття після Христового Воскресіння Єрусалим зазнавав наруги від гонителів християн і навіть був позбавлений свого імені. Назву і колишню славу Єрусалиму повернув Костянтин Великий, перший імператор Римської імперії, який проголосив християнську віру панівною.
Святий Єрусалим він відбудовував разом зі своєю благочестивою матір'ю Оленою. На місці визначних євангельських подій стали з'являтися храми, найголовніший із них – храм Гробу Господнього. На місці цієї святині Олена відшукала і той самий хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа.
Она нашла 70 евреев, которые знали тайну, где хранился крест. Она их собрала, она им угрожала, она им деньги давала. Они не соглашались выдать тайну, и потом хорошими пытками она заставила согласиться. И тогда евреи указали на одного, на Иуду, который должен был это сообщить. И он сказал царице Елене, что от Голгофы находится естественного образца пещера. Вот эту пещеру были сброшены все три креста. Пещера была завалена нечистотами, стали выгребать, люди отказывались работать. И тогда царица Елена сделала вот это седалище, где три лампадочки горят. Сделала себе седалище, и там находилась день и ночь, чтобы не пропустить, когда будут найдены кресты. Когда люди отказывались работать, она им бросала сюда золотые монеты. И вот кресты были найдены. Определить, который крест Господень, помог только промысел Божий. В это время за городом, а это за городом было место, и как раз везли на захоронение покойника. Прикладывали поочередно крест, и от креста Господня воскрес мертвец. Пришел сюда патриарх, и весь народ стекался сюда, и патриарх поднимал крест, чтобы показать, вот от чего был воскрешен человек.
Часточка дерева животворящого Хреста, воно фактично рознеслося по всьому світу. Звичайно, він спочатку зберігався цілком, від часів IV століття, скажімо так, але потім поступово стали відділяти по часточці і розливати в інші церкви, в інші країни світу. Якщо взяти, до прикладу, то навіть малюсінькі часточки животворящого дерева є і у нас у Луцьку. У храмі всіх святих у нас є мощевик, і в мощевику є часточка животворящого дерева Хреста Господнього.
В пам'ять знайдення царицею Оленою Хреста Господнього ми маємо свято Воздвиження. В Єрусалимі воно відзначається по-особливому. Зараз ми спостерігаємо за богослужінням у храмі Святого Воскресіння у ніч на 27 вересня, коли відзначається свято Воздвиження.
Это не повод, чтобы вы возгордились. Вот какие мы особенные. Ничего подобного. Всегда надо думать, не мы особенные, а мы самые грешные, что нас Господь вот так ведет на такую торжественную величавую службу, чтобы мы все это увидели и возблагодарили Бога, просили у Него помощь. А не то, ой, ми які особенні, нікого не було, не допустили, тільки мене. Ой, як хорошо, що сьогодні було мало людей, так ніколи не кажіть. Это рука Божья, так надо нам для спасения и тем, кого нету для спасения. Поэтому за все, за все благодарение Богу и всех с причастием святых Христовых тайн.
У сучасному Єрусалимі знаходиться резиденція однієї із головних помісних православних церков Єрусалимського патріархату. Очолюється вона патріархом, і сьогодні це грек Феофіл III. Повний титул Блаженніший і Всесвятійший Кір Феофіл, патріарх Святого Града Єрусалиму і всієї Палестини, Сирії, Аравії, Йордану, Кани Галилейської і Святого Сіону. Наші паломницькі групи постійно удостоєні аудієнції і благословіння патріарха Феофіла.
В знак нашего уважения к вашему блаженству примите этот святой хлеб, который рос на земле Волынской, как дар нашей любви и уважения к вашему блаженству и святейшеству. И этот образ Христа Спасителя.
На цьому завершуємо сьогоднішнє паломництво Єрусалимом. Радіємо, якщо нам вдалося хоч трішечки передати дух цього святого міста. Наступного разу побуваємо у святинях Гефсиманії і пам'ятаємо, головне, щоб Єрусалим був у наших душах і серцях.
Христос перемагає своєю смертю диявола, прокляття, гріх і наслідки гріхопадіння Адама. Він воскрес. Протягом всієї історії людина по-різному розуміла день святкування Пасхи.
Нині ми розуміємо, що Пасха – це відкриті райські двері обителів для тих, хто вірує у Господа. Пасха – це перемога Господа над прокляттям, гріхом та смертю. Радіє душа, радіє серце, і саме в пасхальну ніч сотні, тисячі віруючих людей поєдналися з Богом в таїнстві причастя. Це найдорожчий момент пасхальної радісної ночі. Що з того, що ми постояли лише в храмі? Головне, що причастили святих тіла і крові Господніх. По-особливому, згідно вчення святителя Іоанна Златоустого, пережили цю воістину найбільш святу пасхальну ніч. Звичайно, сьогодні не всі правильно розуміють значення пасхальної ночі. Тому ми знову в одному з навчальних закладів запитали у молодих людей, що для них означає Пасха.
Свято Пасхи для нас це насамперед традиція сімейна і, напевно, найкраще і найулюбленіше свято. От, наприклад, ми з сім'єю, мене привчили з дитинства ходити в церкву, це дуже велике свято, і от піст перед тим, це настільки відчуття, коли ти, хтось каже, там дієта, дієта, а от спробувати пережити цю дієту цих 40 днів, і потім в цю ніч, коли ти йдеш в церкву, і священик говорить цю промову, і ви потім стаєте всі колом навколо церкви, і ти відчуваєш цей запах, і тримаєш цю свічку, ну, це диво для багатьох.
Свято Пасхи – це день Воскресіння Христового. Він постраждав за наші гріхи і за наші грішні душі. І це можливість для мене особисто це наблизитися до Бога, присвятити йому щось, віддати. Перш за все, це піст духовний, який потрібно підкріпити і фізичним. Я фізично не пощу, не обмежуюся, але духовно це постійне перебування в молитві і більше спрямувати свої думки на духовність.
Пасха – це, звичайно, релігійне свято, але для багатьох людей це традиція і можливість зібратися з сім'єю, родиною, поспілкуватися, побачитися. Традиція така – зустрічатися з хрещениками, відвідувати близьких людей. Просто можливість присвятити кілька днів, об'єднатися всім разом, поговорити, поспілкуватися.
Ми проводимо ці свята так, як ми бажаємо, але найчастіше це сімейне коло, родичі, найближчі друзі, з якими ми можемо розділити цю щасливу мить. І саме після тривалого періоду посту, духовного посту, ми можемо дійсно, як Як треба відпочити від всього. Тобто, насамперед, для мене Пасха – це є відпочинок.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, люба наша молодь, шановні пресвітери Церкви Христової, дорогі волиняни, наступив період пасхальних свят. Вся Христова Церква славить Господа Воскреслого і святкує пасхальний період. Пасхальний період продовжується від Дня Воскресіння Христового аж до Вознесіння Господнього. Старозавітній єврейський народ також святкував, і донині євреї святкують Пасху. Єврейське слово «песах» значить проходити мимо або вихід. Євреї святкують свою Пасху як звільнення з єгипетського полону, коли вождь Мойсей, пророк, очолив єврейський народ, який був полонений в Єгипті, і вивів єврейський народ з Єгипту. То тої ночі, коли виходили євреї, вони заколали пасхальне ягнятко, пасхального агнця, і кров'ю цього ягнятка намазували косяки, вушаки дверей, які вели до їхнього помешкання. І коли Господь карав первенців єгипетських, то ангел смерті не заходив у помешкання євреїв, і таким чином усі єврейські хлопчики-первенці залишалися неушкоджені, а єгипетські первенці, в частності і фараонов син, були умертвлені Богом. Ось євреї святкують Пасху, вихід з єгипетського полону. У нас же Христос, Агнець Божий, який бере гріхи всього світу на свої плечі. І Христос звільняє нас не від єгипетського полону, а від полону гріху, прокляттю і смерті.
Христос воскрес, своєю смертю переміг смерть. Христос своєю кров'ю очистив нас від усякого гріха. Тому у нас нова є Пасха. За нас жреця помер, приніс себе в жертву Ісус Христос, Син Божий. І наша Пасха, новозавітня Пасха, це наше звільнення від гріха, прокляття і смерті. Звільнив нас Ісус Христос своєю кров'ю, смертю і своїм воскресінням. Тому Пасха, дорогі мої юні друзі, це не просто традиція, не просто дань народній традиції, а це глибоко змістовний день свята християнського. Це переломний період, коли воскрес первенець Христос, і, як пише нам Святе Письмо, воскреснуть потім і ті всі, хто вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя, як Бога. Ось чому вся повнота Христової Церкви так урочисто святкує День Воскресіння Христового. Переможна пісня, коротенький пасхальний тропар «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим у гробіх живот дарував», сповіщає всьому світові, що Христос є переможець смерті. Від того часу, коли воскрес Христос, смерті як такої вже нема. Хоча ми бачимо, що смерть, як розлучниця, розділяє людську душу і тіло. Тіло, яке взяте із землі, повертається в землю і стає прахом. А дух, який при творінні вдунув Творець Бог в тіло, повертається до свого Творця. Душа є безсмертна. Я думаю, що всі ми, особливо ви, дорогі наші молоді друзі, знаєте, що 9 місяців кожен з нас жив в материнській утробі, в цій темряві, у воді. Ми там жили, там нам було комфортно під материнським серцем, ми нічого не боялись і були беззаботні. Але після 9 місяців нашого формування в материнській утробі відкрилась материнська утроба, і кожен з нас вийшов на цей світ, в другий вимір людського буття, в історичний вимір видимого світу.
І кожен тут готується під час цього періоду для вічності, щоб ще одними воротами, воротами смерті, вийти в третій вимір людського життя. Смерть – це ворота у вічність, які розлучають душу і тіло. Тіло по смерті повертається в землю і стає прахом. Земля єси і в землю отидеши. Дух, душа повертається до свого Творця. І всі ми віримо, раз Бог воскресив Ісуса Христа, то Бог воскресить і нас, віруючих в Нього. Хоча ми бачимо з року в рік і століття в століття люди народжуються і вмирають, і всі складаються в землю. Бог властен, Бог має силу, має владу і можливість з праха воздвигнути знову всеньке людство. І так має бути у день страшного суда. Оскільки ми віруючі люди, віримо в Ісуса Христа як Спасителя світу, як Месії, то ми віримо в те, що Він воскресить і нас з вами. Отож, дозвольте привітати усіх вас, любі мої волиняни, молоді наші друзі, із Воскресінням Христовим. І побажати, щоб День Воскресіння Господнього не просто був традицією, а це центр усіх християнських свят, щоб цей день ми проводили у молитві, у добрих справах, відпочинку духовному, щоб цей день ми присвячували Господу, щоб молилися в цей день, обов'язково, щоб відвідали Божий храм і постояли на Божій службі перед Божим обличчям. Усім вам веселих пасхальних свят і доброго здоров'я. Христос воскрес!
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з Пасхою Божою Спасительною. Радіє вся Вселенна, радіє наше серце. Ми обнімаємо вас, дорогі наші телеглядачі, і від усього нашого люблячого серця зичимо вам здоров'я, довголіття, щоб з кожного року з таким бадьорим настроєм ми переживали Великий піст, Страсний тиждень і зустрічали світле Христове Воскресіння. Христос воскрес! Воістину воскрес наш Спаситель!